Привіт! Ви коли-небудь замислювались, що може бути небезпечнішим за великого дракона? Або за робота-термінатора з лазерами? Ну, відповідь очевидна: маленька рожева кулька, яка просто з'їдає ворогів і краде їхні здібності. Сьогодні ми говоримо про Кірбі, але версію для консолі Wii Kirby Return to Dream Land, яка вийшла у світ у дві тисячі одинадцятому році. Це історія про те, як один милий клубочок знищує армію ворогів, щоб повернути можливість людям спати. Звучить дивно, але це Nintendo, і тут таке норм. Як ця гра виглядає сьогодні? Чи варто повертатися до неї в двадцять п'ятому році? І головне, чи дійсно Кірбі перемагає ворогів, чи просто з'їдає їх? Давайте розбиратися. Перша гра в серії Кірбі – це Kirby Dream Land, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році для Game Boy. Це була дебютна гра для цього персонажа. Kirby Adventures була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на ен і ес. Це була друга гра в серії, і вона стала справжнім проривом для Кірбі, адже саме в цій частині була вперше введена механіка копіювання здібностей ворогів. Кірбі, головний герой гри, може поглинати ворогів і набувати їхні здібності, що додавало глибини і різноманіття в ігровий процес. Також ця гра виходила на таких консолях, як Game Boy Advance у дві тисячі другому, Nintendo три ді ес у дві тисячі дванадцятому та Nintendo Wii U у дві тисячі тринадцятому році. Що по сюжету? Магалор, загадковий іноземний мандрівник, потрапляє в Дрімленд на своєму космічному кораблі, але під час подорожі його корабель зазнає аварії. Він втрачає частини корабля, які розсипаються по світу. Щоб відновити свій корабель і повернутися додому, Магалор звертається допомогу до Кірбі та його друзів. Основна фішка гри – це унікальна здібність Кірбі поглинати ворогів і набувати їхніх суперсил. Давайте розглянемо деякі з них. Меч. Кірбі стає справжнім воїном, коли поглинає ворога з мечем. Ця здатність дозволяє йому атакувати на дальній відстані або блокувати ворогів. Вогонь. Здібність Кірбі випускати вогняні кулі – це просто знахідка для боротьби з великими групами ворогів. Лід дозволяє заморожувати ворогів і навіть використовувати їх як платформи або кидати їх у інших ворогів. Це також є ключем для розв'язання деяких головоломок. Копії ворогів. Деякі вороги мають дуже цікаві здатності, такі як парашут, блискавка або навіть магія, що дає великого різноманіття в способи подолання рівнів. Гра містить вісім основних рівнів, кожен з яких розділений на кілька етапів з різними стилями. Перший рівень гри, що вводить гравця в основи геймплею, він яскравий, кольоровий, з простими ворогами та невеликими головоломками, і вже тут можна спробувати здобути перші здібності, як вогонь або меч. В кінці рівня вас чекає перший бос – величезне дерево, яке атакує вас за допомогою своїх гілок. Другий рівень – це піраміда, це складний рівень, що має структуру з численними коридорами, ліфтами та платформами. Ви зіткнетесь з новими перешкодами, такими як поворотні платформи, різні пастки. Треба робити стрибки, які вимагають точності, бос цього рівня схожий на джина. Він буде кидати вас черепами, бомбами, бити величезними кулаками.
Третій світ має пляжну та тропічну тематику, проте спокій тут оманливий. Вас будуть стріляти з гармати, ви зустрінете різних морських створінь, які намагатимуться вас вбити. Вам придеться подолати довгий шлях до головного боса рівня. У ролі боса тут якась пузата риба, вона буде намагатися вас задавити або випускати в вас водяний стовп. Четвертий рівень – зимній. Цей рівень має красиві морозні пейзажі, але це лише ускладнює гру, адже увесь рівень вкритий крижаними поверхнями, що змушує Кірбі ковзати. У ролі боса тут злий та голодний єті, який буде кидати у вас снігові кулі та бурульки. П'ятий рівень проходить на висоті серед хмар і веж, де гравець повинен подолати повітряні платформи, уникати різних пасток і ворогів. Тут присутні небесні пейзажі та багато секцій, де Кірбі повинен використовувати здібності для подолання бар'єрів, наприклад, літати або стрибати на рухомих платформах. Вітри та різноманітні механізми вносять додаткові труднощі. Фінальний бос рівня – величезний птах, він літає та атакує енергетичними снарядами та швидкими ривками. Шостий рівень відрізняється від попередніх тим, що він проходить у футуристичному та техногенному середовищі, з механізмами, роботами та машинами, що працюють у підземеллях. Бос на цьому рівні – робот, він використовує багато атак, таких як масштабні ривки, стрибки та блискавки. Сьомий рівень схожий на пекло, усюди вогонь, лава, вибухають вулкани. Наприкінці рівня ви зустрінете боса чотирьохголового дракона. Восьмий рівень, останній, почнеться все з того, що ви летите на маленькому драконі у якомусь фантазійному світі. Наприкінці гри ви будете битися з тим, кому допомагали на протязі всієї гри. Виявляється, що Магалор насправді має темні наміри, і він є справжній ворог. Kirby's Return to Dream Land – це справжній шедевр на платформі Wii, який принесе багато радості як фанатам серії, так і новачкам, з вражаючими рівнями, яскравою графікою та незабутніми босами. Ця гра захоплює і дарує чудовий досвід у світі Dream Land. Додатково, можливість грати в кооперативі робить її ще більш цікавою і веселою. І навіть після всіх цих років гра залишається класикою, яку варто перепройти. Ось і завершився наш огляд. Сподіваюсь, вам сподобалось, і ви отримали купу задоволення, слухаючи про пригоди Кірбі. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і ділитись своїми враженнями у коментарях. До побачення, і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими і захоплюючими.